На прикладі там демопоказів, а можете порівняти.
Да, дуже багато було проведено самих демонстрацій цих машин.
Угу.
Ну, особисто мною це точно більше, навірно, ста демонстрацій було проведено. І я маю особистий досвід роботи там з певними конкурентами, проведення демонстрацій з різними конкурентами на одних і тих самих полях. Е, то я можу сказати, під час роботи в даній машині, під час роботи там з конкурентами, той самий Патріот. Ну, я не буду там сильно акцентуватися на брендах, але можу так коротко казати.
Да, давайте ми тепер перейдемо трошки до порівняння.
Деякі конкуренти використовують систему підвіски пружини, тобто вони набагато жорстчі, ними дуже важко, як сказати, утримати машину при різких поворотах, компенсація при їзді по дорогах, так як вони у нас не завжди хороші, це теж дуже великий мінус.
Угу.
Що стосується других конкурентів, які використовують пневматичну стабілізацію, тобто пневматичну підвіску, але вона реалізована зовсім іншим чином. Якщо ми можемо подивитися тут, тут іде пневмопідвіска плюс реактивні тяги. Тобто машина, наші шасі, тобто оця вся балка, вона окремо прикріплена до основної рами за рахунок реактивних тяг і пневмоподушок.
Угу.
Тобто компенсація йде не тільки пневмоподушкам, а й за, за рахунок оцих реактивних тяг.
Порівняти, а, от, наприклад, з Джон Діром, просто механізатор порівнює з Джон Діром, що вони на ньому просто фізично можуть їхати швидше.
Mm.
Що Джон Дір просто там жорстко настільки і так все стрибає, що він, ну, і не витримує вже рівномірність.
Так. Да, це все за рахунок самої підвіски.
А, в, в, от, от на прикладі приведіть, от порівняйте два якихось оприскувача.
Ну, дивіться, взяти той самий John Deere, у нього колеса, кожна стійка колеса окремо через пневмоподушку прикріплена до рами. Тобто під час якогось коливання на нього колесо передає оці всі коливання на основну раму. Тут аж воно все зроблено окремо. Є одне господарство у Кіровоградській області, я думаю, ми, можливо, там колись з вами зустрінемося.
Угу.
Особисто я приїжджав, допомагав налаштуванню автопілота, і ми працювали при швидкості сорок три кілометри на годину. Тобто ми актив...
Е, стоп, працювали чи їхали по дорозі?
Ми розложили штангу посеред поля і провіряли, можна так сказати, як веде автопілот.
А, чи, чи, чи взагалі зможе так?
Да, як веде себе автопілот, як він компенсує ці всі коливання, чи прямолінійність, чи не прямолінійність. Самий препарат ми не вносили, бо це не є доцільним, бо це там здування рідини, тобто тиск, да.
Ну, зрозуміло, це ж не робоча швидкість вже.
Просто ми пробували працювати при такій швидкості, і машина реально себе дуже хорошо веде. Тобто в кабіні комфортно, м'яко.
Ну, тобто вона ще тримається, не взлітає.
Так.